У Рівному відбудеться фестиваль, на якому для рівнян і гостей міста буде представлено товари рівненського бізнесу. Під час фестивалю організатори прагнуть акцентувати увагу на важливості вибору місцевих товарів для задоволення власних потреб, що допоможе підтримати місцеві бренди, стимулювати розвиток міста та підвищити добробут його мешканців.
Багато містян, рівнян навіть не здогадуються те, що багато торгових марок, які продаються по всій Україні, а також по всьому в багатьох країнах світу, виготовляються саме в Рівному. І це буде класна можливість познайомитися з такими брендами і переконатися в тому, що рівненський бізнес, незважаючи ні на що, набирає оборотів та щороку показує все вищий та вищий рівень.
Організатором фестивалю виступає Асоціація легкої промисловості в партнерстві з бізнес-спільнотою «Борт Рівне» за підтримки Рівненської міської ради та Департаменту економічного розвитку.
Наші містяни побачили, що у нас виробляється і що це виробляється безпосередньо тут на місці. Ті виробники, які виробляють ті всі речі зараз в цей непростий час, тут у нас в Рівному, вони є великими молодцями, вони, по суті, титани своєї праці, тому що в непростий час вони зберегли робочі місця, вони продукують продукт, вони створюють додану вартість, вони платять податки, вони розвивають свій бізнес і тим самим розвивають наше місто.
Організатори кажуть, захід допоможе рівненським брендам заявити про себе, а гостям познайомитися з їхньою продукцією, а також дізнатися про актуальні вакансії на підприємствах.
Це буде набагато вищий рівень, так як перший раз, хоч це був перший раз, але досить на достойному рівні, цього року це буде набагато більш грандіозно, набагато більш цікаво, з різними активностями і з багатьма подарунками для наших клієнтів, для гостей міста, для містян.
Фестиваль відбудеться 25 серпня. На гостей чекає програма з виступами спікерів, а також виступи місцевих музичних колективів, фудкорт, майстер-класи для дітей та дорослих і проведення благодійних аукціонів та розіграшів. Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.